Слава Богу, я вже ходжу з паличками. Мене звати Лариса, мені п'ятдесят три роки. У мене дуже серйозна була ситуація, тому що я попала до вас не зразу на операцію, коли міняли кульшовий суглоб. Мені дуже багато наробили горя. Я дев'ять місяців мучилася, не могла ходити. Занесли інфекцію, стафілокок. Коротше, в мене суглоб геть розпадався, я геть не могла ходити. Потім я звернулася сюди в клініку до вас, в Опора. Тарас Михайлович, звісно, молодець. Взяв мене на операцію. Зараз на даний момент набагато мені краще.
Опора.
Мені колега посовітувала, вона тут робила операцію. Я навіть не знала, що тут є така клініка раніше. Якби знала, звісно, зразу сюди попала. Сумніви і страхи, звісно, були, тому що в мене ж було зрівняння з тією операцією. Зараз на даний момент я рада, що сюди попала. Я, я ну, вообще слух даже немає. Четвертий день, да. Я сьогодні вже ходила аж да, далеко, <laughs> до кінця коридору. Персонал взагалі дуже хороший, всі працівники, можу сказати, з великої букви. Всі підходять, всі питають. Говорила і буду говорити, все, тільки буду тільки сюди советувати всім, кого знаю, не дай Бог така ситуація, нікуди не їхати, тільки сюди, тільки.